Є, от, зокрема, в двадцять четвертому часто густо говорили про заміну, е, так би мовити, шаг замість копійки. Це відбудеться, має відбутися в двадцять п'ятому році. Так от, в Україні може з'явитися ця сама нова монета шаг, і це ініціатива, нагадаємо, Національного банку, який хоче відновити історичну назву дрібних грошей. Ця ідея цілком обґрунтована і заслуговує на підтримку. Такий висновок зробила, зокрема, експертна комісія Українського інституту національної пам'яті з питань визначення належності об'єктів до символіки російської імперської політики. Що таке копійка? Це російська монета, на якій був зображений вершник зі списом мовою колонізаторів коп'єм, а шаг був в обігу в Україні з сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя, нагадаємо. Він згадується, до речі, у літературі, фольклорі. Щоправда, чи відновиться історична назва вже найближчим часом, поки що наразі невідомо.
До нас долучається Сергій Берендєєв, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Вітаємо вас.
Добрий день.
Як ви ставитесь до цієї ініціативи замінити копійку на шаг?
Позитивно, тим більше, що Нацбанк вказує про те, що для цього не потрібно буде додаткових фінансових якихось вливань, асигнувань. І мені здається, те, що це навпаки відродження нашої дійсно історії, тому що шаг – це, можна сказати, наша така грошова одиниця. Хоч в відео було зазначено, що вона в нас діяла в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, але можна знайти навіть згадки про неї і в шістнадцятому столітті. І, скажімо, вона діяла на території якраз козацької держави, і, відповідно, якщо ми беремо Річ Посполита, то там навіть був обмінний курс: за три польські гроша давали один шаг. Тобто наша ця грошова одиниця, вона доволі гарно цінувалася. Часто можна, знову ж таки, ті, хто противники запровадження шагу, кажуть про те, що це якась російська назва, що воно, мабуть, з Московії до нас прийшло. Ні, в Московії вони використовували альтернативу грошову одиницю, яку вони позичили у татари, вона називалася алтин. Знову ж таки, якщо ми говоримо про відродження нашої історії, то шаг, він дійсно був нашою державною одиницею. На підтвердження цього можна привести це два закони. Перший – це від, відповідно, першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, там, на жаль, погано видно, це закон Центральної Ради про запровадження грошової одиниці, де зазначається, що всі розрахунки здійснюються в нас в золотій, срібній е, монеті у вигляді гривні і всі інші у шагах. І аналогічно це закон від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року директорії О Ен Ер, в якому безпосередньо аналогічно зазначається про те, що всі грошові розрахунки в нас здійснюються в е, гривнях і в шагах. І навіть коли Україна стала незалежною державою в дев'яносто першому році, то якраз в проєкті розглядалося, що будуть запроваджені гривні і шаги. Але навіть буде зроблений ескіз е, пробний, але, на жаль, так до друку і не дійде через те, що в дев'яносто другому році буде затверджено копійку. Чому, коли в дев'яносто шостому році вже запроваджували не купонно-карбованець, а гривню як національну валюту, чому тоді змінили, не змінили на шаг? Для мене це питання залишається відкритим, тому що логічно це було зробити ще в той час і не були б ніяких зараз суперечностей щодо цього. Тому я абсолютно підтримую ідею перехід на шаг як нашу нову монету.
Ви на початку одразу ж згадали про те, що ен бе у обіцяв, ну, зокрема, Пишний, очільник ен бе у про це говорив, що це не вимагатиме там жодної копійки з бюджету. Але я зацитую буквально кілька слів пана Пишного. Важливим моментом є те, що навколо цього багато спекуляцій відбувається. Це не коштуватиме жодного шагу, жодної гривні з українського бюджету. Ця заміна, Національний банк знає, як це зробити, значить, без додаткових коштів. Але все ж таки не пояснив, як це зробити, адже ми розуміємо, що це передбачає фізично друк, друк, ну, нового номіналу, по суті, та і витрат певних коштів. Чи є, в принципі, сенс, от давайте про практичну складову поговоримо, не лише там про якусь самоідентичність, історичну спадщину тощо, а про практичну складову, адже копійки практично вже вийшли з широкого вжитку нашого повсякденного.
Так, але дивіться, тут момент іде такий, що в нас все одно ж гроші, вони зношуються, відбувається їх заміна на нові зразки. Ті ж і монети, ті ж і, відповідно, у вигляді банкнот. І Нацбанк їх все одно змінює. І тому замінити назву з шагу на копійку, я не думаю, що тут буде проблема. Тобто, знову ж таки, пан Пишний, він зазначав, що вони будуть ходити наряду один з одним. Тут ваше слушне зауваження, що у нас майже немає копійок і, відповідно, враховуючи рівень інфляції, то питання, чи взагалі вони в нас залишаться, багато говорять про, знову ж таки, перехід до е, виключно електронних розрахунків в майбутньому, але, можливо, наша електронна одиниця буде носити назву шаг. Тобто, мені здається, що взагалі те, що підняли це питання, воно є доволі важливим і для нас перспективним, тому що в першу чергу воно підкреслює нашу самостійність як держави в усіх відношеннях. І все, що нас віддаляє від нашого історичного ворога, мені здається, це йде нам тільки на користь і відновлює нашу національну ідентичність.